Так, дядьки, всім по привіту. Дивіться, яка в нас тут сьогодні буде потужна движуха. Опять відбувся рейд по дідовським гаражам. Е, як завжди, вооружився огняною водою і пішов в рейд шукати дідов, п'ющих дідов, які готові за чекушку отаке от, дивіться, добро, добро поотдавати. Дивіться, сверла, отвертки, отвертки нові. Це дід десь з завода вкрав. Вот, а я в нього за дві чекушки вибурив. <laughs> Кстати, за дві чекушки <laughs> виложив вчора шоц. Ой, боже, і знаєте, є люди малоумні, ну ті, що з лишньою хромосомою почали, <laughs> там один писав, ти що там, е, матюком, короче, офигел, типа, оце ти дідов, стариков дуриш. Я думаю, ну, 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 блін, ну, люди не способні включити свої е, ці три кілобайта пам'яті, ой, пам'яті, разума, чи я не знаю, як це назвати, щоб подумати, що це там прикол чи ще щось. Ну, короче, м, такі странні люди. В общем, буду зараз щось якось його розбазарювати, розлажувати, вам показувати. Короче, ніштячків там багатенько. Вся собача банда в зборі. Вот. Рудько, Рудько, скажи людям здрасте. О, дивіться, у нього навіть вже і рот поржавів, рижий. <laughs> Дивіться, нос рижий і рот рижий. Жорик, Жорик, Люсьєн і Матільда. Вся, короче, собача банда. Ви не забувайте поставити лайкосики, підписочку оформити. Зараз буду це перебирати і будемо щось вам продавати. І так, що ми тут маємо? Трошки так порозкладав, поперебирав, те, що зверху падало, <laughs> те брав і розкладав. Е, на самом деле тут добра дуже багато всякого, бачите? Такі ось отверточки нові. Ну це якось, якось потім буде. Це, бачите, совдеповське іменно, щоб лупашить по ній можна було. Ну то якось потім доберемося там. Он, о, дивіться, який нульцевий, кований. Це кузнечний той молоток. Там ото як гріють кузнеці заготовки отрубувати. Ну то все, все потім будемо постепенно долазити. Що в нас буде? Давайте почнемо з такої от приблуди. Це якісь вальці. Вальці. Ну, якісь довольно такі непонятні. Вообще непонятно. Тут крутиться, це крутиться, крутиться. Тут, виходить, роздвижний ролик. А цей не крутиться. Ну, може, или затягнутий, или проржавів. От воно, бачите, регулюється висота. Може, це типа арматуру прокатувати. Ну, я щось не пойму, по... ну, механізму подачі нема. Воно, дивіться, добротно зроблено. Тут плита, наверное, тридцятка. Вот, воно таке важкеньке. Що воно за агрегат? Хто його зна? Це ну так же само будемо придумувати. Ну, якщо кому інтересно, пишіть, пишіть, будемо щось. Будемо разом щось придумувати. Так, ого, важуче, важуче падло.
Дальше буде лот у нас ящик за вісімсот п'ятдесят гривнів. Тут що у нас? Тут дідовські запаси всяких болтиків. Отакі щось знакомі болти, десь я їх бачив. Ну це, по-моєму, не ті, що в тепази вставляються, десь, десь з машини. От, тут вон тяги від Жигуля на карбюратор десь я бачив. Соответственно, у діда був Жигуль. Ага. Ну, ящичок треба трошки подрепетировать. О, тут всякий метіз п'ять і вісім, вон, бачите. Ось якісь в'язанки гаєчок нові. Це, бачите, кольосні, типа як на таврическі похожі. Оці корончаті подшплінтики. Вон пружинки, пружинки. Все якісь болтики. О, теж, бачите, якийсь спецболтик. Тяги. Ну да, це ось жигулячі тяги. От, на карбюратор. Це ці защёлки. О, якийсь краник. Чи фільтр. Наверно, фільтр якийсь, отстойник міні. Так, так. Ну, такі вон шпильки, бачите, це, наверно, на колектор. І ще десь, короче, це автомобільна тематика. Дедовська. Ну, ящик, в принципі, можна привести в порядок. Він так, ну, ржавенький, но і не гнилий. От вместе з ящиком вісімсот п'ятдесят гривень. Дальше буде в нас отакий коричневий ящик за косарь. Так получилось. Так, оп. Оп. Дивимося, що у нас тут. А у нас тут куча нового метиза. Це у нас восьмерочки. Восьмерочки і шестерочки. От, шестерочки. Дивіться. Ну, воно трошки-трошки поржавіло. Воно все мульче. Особливо, дивіться, до хреніще там гаєчок. От. І ось іще. Коротше, хороший бонус. Ну, іноді там е, перебирав, попадаються латунні гаєчки. Ну, небагато, бо я їх всі повибирав. Ну, це так сказати, бонуси. Ну, ящик паршиво покрашений, ну, ще пойдет, щось десь мішає. Тут ногою треба придавити. В общем, такий шикарний ящик з таким шикарним метизом всього-навсього за косарь. І поїхали. Далі такий редукторець, шків здоровий. Так, я би вам так показати. Трошки. Короче, крутиться, все чітко. Я насчитав десь, десь сорок два оборота. От, бачите, крутиться. Тут люфт на самому шківу. Тобто, щоб ви не думали, що воно вбите, розбите. Бачите, вал стоїть на самому шківу. Или підтягнути треба, или може під шпоночку розбито. Ну, шків тут діаметром міліметрів триста, це точно. Отакий стальний, стальний шків. Від твою мать. Блін, блін, хотів сказати, упала.
Не знаю, кілограм з двадцять в ньому. За косарь заберіть його. Щось кудись примудруєте. Хай двадцять на тридцять на тридцять. Такий, такий черв'ячний редуктор. Дальше буде у нас наборчики головок. Сейчас покажу. Вот. Так. Один отакий наборчик. А, тисяча сто за три набора. Сейчас я продемонстрирую. Так, тут куча головок. Ну, ось є отакі пару штук новодільних розбиті. Це у нас чорна ударна, її розплескали. Вот, під современні вороточки, удлинитель, карданчик, карданчик, бачите? Вот, такі під советский шестигранник, такі ось всякі, бачите, моцні ударні головки. Так, ну, короче, дохреніще. Оцей набор, теж, бачите, родні якісь головки, під вороток, тріщотка, ось коловорот такий. Головки, о, це вже нові, дивіться, яке красиво. п'ятнадцята. І ось о, сугубо советский набор. Таке. Бачите? Так, продовжимо. Чи я не знаю, на чому остановився. Короче, пот з голови капнув. <laughs> Воно <laughs> розфокусувалось, воно як наче пальцем нажав, воно ж пот теплий. <laughs> Воно все розмилось. Короче, хрень якась происходит. Е, тисяча сто, а це набор головок. А це, от, бачите, приятні бонуси. Латунні гаєчки. Так, їдемо далі. Будуть у нас отакі от тісочки. Тісочки, та не знаю, гривень п'ятсот. Давайте п'ятсот. п'ятсот гривень. Губки десь, наверное, міліметрів п'ятдесят. п'ятдесят. Ну, такі самі обичні, настольні, ну, трошки розхлябані. Сюди шайбочку, гаєчку. Зато вони цілі. Такі тисочки. Напоминаю, якщо що, лучше скидайте скріншотики. Вот, такі тисочки. Дальше буде у нас отакий поліспастик. Ще не знаю. Ні, не поліспастик. В общем, ну бачите, на бронзовій втулочці, сильно не розбите. По ідеї воно отодвигається якось назад, воно мішають оці проставки. От, тобто отодвигається, бачите, назад, откидується, наверно. Да, откидується, щоб трос завести. Тобто воно не монолітне. Крючок он на подшипниках, крючок крутиться, ну з виду таке, як тони на дві-три. Крючок моцний. Отакий от блочок. Блочок називається. Ну, блочок міліметрів двісті. От. Я ж кажу, воно не сильно таке розбите. тисяча сто гривень. Файний отакий блочок, блочок-крючок. Дальше домкрат. Домкрат. З виду тонна десять штук. Ви бачите, в якому стані. От. Ну, зато він робочий.
Чик-чик. Щось він ривками качає. Може, чи масла нема, чи хірасла. Ну, отаке ось, бачите. Його по-хорошому під давлением проверять, но я не уверений, що там масло є. Ну, естественно, обсикається. Короче, якісь шістсот гривень. шістсот гривень. Такий домкрат. От. Ну, опять же, без претензій, возвратів. Це советський, це не китайський, він важкенький, дебелий. Якщо я продавав той домкрат, е, був у мене китайський на двадцять тонн, він чотири кілограми важив, а цей, мабуть, кілограм десять. Рудько. Рудько. Рудько прийшов, наш заместитель інспектора Люськи, інспектор Рудик. Рудько маленьке, худеньке і працьовите. Ті десь сніку валяється, цей працює. Їдемо далі. Все, Рудько, йди, я тобі віскаса купив. Е, будеш працювати. Кстати, щоб ви не думали, що їх голодом морю, он купив сьогодні мішечок цим драконом. Я, звісно, в шокі, вісімсот двадцять гривень мішок. Так що кому надо дядьки буцики, забирайте. Ну, Рудіка не віддам і Жорика, а два буцика є, бо всі бабки на корм уходять, а ви питаєте, що так дорого, а попробуй п'ять, п'ять <laughs> цуценят прокормити. Да, ну то таке, то, то робочі моменти. Е, каретка сімсот гривень, це, мабуть, з полтонного тельфера. От, тут крутиться, тут крутиться, ну не розхлябана, а возможно, вона навіть і не робила. Бачите, і краска вроді не постиралася. Ну люфта взагалі нема. Крутиться. сімсот гривень, отака каретка. Так, що вам ще можу продати? Дивіться, це шмурдяк. Чермет викинем. Пневмо якась дрюль, не дрюль. Ой, дрюль, типа пневмоболгарка. Що це? Не знаю. Може, хто хоче собі пневмо. Той, як його? Гайковйорт. Гайковйорт. Коротше, я не знаю. Отака горілка і отака дрюль ес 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 ер. Двохскоросна. Оце ось п'ятсот гривень. Хто хоче цю кучку. Без, без претензій, возвратів і зайвих запитань. Оця ось кучка п'ятсот гривнів. І поїхали. Ну і в принципі на цьому все. Остальне все треба перебирати. Там он ще теж якісь вальці, домкрат. Це треба буде в следующих відео вам покажу, все розкажу. Не забувайте підписочку оформити, лайк, підписка, вся херня, як я кажу, буде ще багато-багато чого інтересного. За остальне, та ну как би не стоїть сильно писати, його треба вам показати хорошо. Дивіться, Жорик прийшов відбирати у Рудіка корм, їду. Вот, е, бо то потім он покаже мені ту плитку, покаже мені оту сапачку, все, все буде потім. Постепенно. Отак виложив несколько лотів, показав вам, продав і поїхали далі.
Також не забувайте шплінти сімсот гривень. Те, що осталось з прошлих тих, е, м'ясорубка за косарь і дві головки на тридцять два, е, набор ключиків вісімсот гривень, всякий ручний інструмент косарь, е, такий лажик, чи не знаю, як його назвати, косарь, болти двадцять вісім кілограм, це я в прошлом відео показував. Давайте, щоб вони у мене не лежали, от двадцять вісім і п'ять кілограм за косарь, тисяча гривень. Це не помню, отакі от, вони, бачите, штамповані, чотири і вісім, різьба така, возможно, і нульцеві, ну просто не дуже качественно зроблені. О, Рудько, а ну проінспектируй. Дивіться, та хороші болти, Рудько сказав чітко, чіткі болтики. Ага, Жорик жирний. В общем, за косарь це все тут і десяточка, а не дванадцять, шістнадцять болтики. Таке, таке гровера, за косарь болти. Отак скріншотик ляпнули і поїхали. Так, тут щось поуїжджало. В общем, хто що ще побачить, пишіть, не стісняйтесь, там хтось за пилочки питав. Пилочки, такі їхні параметри. Там верх ногами телевізор перевернете, подивитесь, почитаєте. Все, всім пока, пишіть на Viber, відправка новою поштою.